Царський указ скасовує статус бузьких козаків. Нас намагаються перетворити на військових поселенців.
А що воно таке, військовий поселенці?
Ну, це начебто ти в російській імперській армії служиш. Але коли війни нема, тобі держава дозволяє начебто самому собі на землях їжу вирощувати.
<laughs> Оце придумали. Сам воюю, сам стріляю, сам живу і сам гуляю.
Хочуть перетворити нас на рекрутів.
У 1817 році відбулося повстання бузьких козаків. Царський уряд послав проти нього понад 10 тисяч регулярної армії. Розправа над повстанцями була дуже жорстокою. Багатьох порубали шаблями, потопили в Південному Бузі та засікли батогами. У 1918 році знову відбулося повстання, на цей раз чугуївських військових поселенців.
В Європі набувають поширення ідеї послаблення абсолютних монархій Росії, Прусії та Австрії.
Це вдалий час для збройного виступу за відновлення Республіки обох народів Речі Посполитої.
Тим більше Микола І запровадив цензуру, скасував свободу друку та зібрань.
Нашим гаслом повинно бути «За нашу і вашу свободу». Ми повинні залучити на наш бік якомога більше селян.
Польське повстання 1830-1831 років зазнало поразки, адже окрім переважаючої сили противника, сам національний уряд не зміг прийняти закони про статус селян і втратив підтримку останніх.
Оце неврожайний рік. Навіть половини очікуваного врожаю не вийшло.
Ще й влада, замість того, щоб допомагати, ще більше податки нам вводить.
Південну Україну протягом 1832-1833 років охопив голод, пов'язаний з неврожаєм. Це спричинило нову хвилю селянських повстань.
Треба скидати з себе рабські кайдани. В нашому цивілізованому столітті не повинні люди експлуатувати людей. Це просто кріпацтво, яке впровадив російський уряд. Це не наш вибір. Не будемо коритися.
Бий панів!
Забирай гроші!
Роздавай цінності тому, хто їх заробив!
Повстання під проводом Устима Кармалюка стало найтривалішим та найбезкомпроміснішим селянським повстанням XIX століття, символом боротьби за справедливість.
Росіяни з турками знову воюють.
Ага. А тому, хто на сторону росіян стає, тому волю обіцяють.
Так, а чо нам втрачати?
Під час Кримської війни 1853-1856 років українських селян брали до ополчення, обіцяючи повернути в козацький стан. Але обіцянки так і не були виконані. У зв'язку з цим піднялася нова хвиля селянських повстань: Київська козаччина 1855 та Похід у Таврію за волею 1856 років. В цілому, протягом першої половини 19 століття на українських землях під владою Російської імперії відбулося близько 400 селянських повстань.